Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати кабачки, запечені в духовці з сиром та м'ясом. Солимо та перчимо за смаком курячий фарш. Перемішуємо. Готуємо соус для заправки. В сметану вбиваємо одне яйце. Перчимо та солимо за смаком і ретельно перемішуємо. На крупній терці натираємо моркву. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Все це пасируємо на повільному вогні, додавши соняшникову олію. Кабачки нарізаємо кільцями. Також кільцями або напівкільцями нарізаємо помідори. На крупній терці натираємо твердий сир. Дрібно нарізаємо кріп. На дно форми для запікання викладаємо кабачки одним шаром. Солимо та перчимо за смаком. Наступний шар – морква з цибулею. Потім ми викладаємо весь фарш. Розрівнюємо по всій формі.
Наступний шар – помідори. Солимо за смаком. Потім знову викладаємо кабачки. Солимо та перчимо. Тепер ще один шар моркви з цибулею та помідори, які залишились. Все це заливаємо соусом. Накриваємо фольгу та відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 45 хвилин. В процесі запікання періодично зливаємо рідину. Через 45 хвилин дістаємо запіканку з духовки та посипаємо твердим сиром та нарізаним кропом. Допікаємо ще 2-3 хвилини, щоб розплавився сир. Даємо охолонути і відправляємо в холодильник на 8 годин. Запіканка готова. Вона дуже смакує холодною. При бажанні перед подачею можна трохи підігріти. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!